Друзі, всім привіт! Нашим фазанчикам вже чотири місяці. Скажу так, що в чотири місяці е, уже легко визначити, де самець, де самка. Навіть, навірно, ще в три з половиною, десь тако, десь в три і два, в три з половиною вже видно. Тобто, зараз я вам покажу, що у нас із нашої малечі, скільки самців, а скільки самочок. Ось такі наші красавці. Ну, ось видно. Ось бачите, який самець ходить. Ось йому чотири місяці. І вже чітко видно, вже у нього пробивається окрас. Тобто отакий він красавець. Тут видно, що курочки, курочки вони гораздо менші. І он ще в одненько пробивається також окрас. Це також буде самець. Ось такий у нас самець. На сьогодні йому чотири місяці. Бачите, який, який у нього вже чотенький окрас. У нього зрозуміло, що і більший дзьоб, голова. Тобто отакий вже крила здорові. Тобто, скажу так, що от чотири місяці, в принципі, ну, навірно, відсотків шістдесят він вже свого тіла, маси тіла набрав. Ось такий красень. Молоденький самець. Вже в нього з'являється непосредственно оперення його. Ну, ось такий красавчик. Ось такий.